День пам'яті тих, хто віддав за Україну найцінніше. Традиційно двадцять дев'ятого серпня уся країна схиляє голови перед загиблими героями війни. Пам'ятні заходи відбулися сьогодні і у Хмельницькій громаді. Зранку до меморіалів люди несли квіти, в тому числі і символ цього дня – соняшник. Саме через соняшникові поля наші захисники виходили з Іловайську у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді загинуло щонайменше триста шістдесят шість воїнів. Серед них троє жителів Хмельниччини.
Ми всі пам'ятаємо дві тисячі чотирнадцятий рік, коли українські війська почали звільнення Донбасу. Російська Федерація оголошувала про те, що вона не втручається в все це місцеві повстанці, що Донбас в лапках бореться за якусь там незалежність чи автономію в рамках України. Бачачи, що вся ця боротьба в лапках цих сепаратистських рухів, вона приречена на загибель, що українська держава перемагає. Тоді було кілька армій. Одна з півдня введена, вони оточили українських добровольчі формування в районі Іловайська. Було згоджено з їхнім командуванням, що українські війська йдуть зеленим коридором. Росіяни в своєму стилі, як завжди, порушують всі домовленості. В той момент теж порушили, вони розстріляли українських воїнів, які склали зброю і виходили зеленим коридором на свою територію.
Разом із загиблими в Іловайську нині вшанували й полеглих під час повномасштабного вторгнення. На кладовищі у мікрорайоні Ракове провели панахиду. Нині тут спочиває понад сім сотень наших земляків, котрі ціною власного життя захищали рідну землю.
Ми повинні проводити подібні заходи, бо це про пам'ять, про пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя заради того, аби ми жили. Аби ми кілька днів тому відзначили вже тридцять четверту річницю з дня відновлення української державності, аби ми через два дні в понеділок повели своїх дітей в школи, в дитячі садочки, аби ми жили і працювали. І за це наша вдячність усім нашим героям.
Такої ж думки й сестра загиблого хмельничанина Анжела. На кладовище вона приходить до свого молодшого брата, який, попри юний вік, добровільно став на захист своєї землі.
Тут приходиш ти, мама, брат, сестра і все. Ну, а хочеться, щоб всі приходили, весь Хмельницький прийшов, навіть в кого тут немає родичів, вся молодь має не йти там пити, верещати в дворах, а прийти сюди і віддати шану всім загиблим воїнам.
Віддали шану українським героям не лише в обласному центрі, а й у кожному селі та містечку. Адже цей день вкотре нагадує – свобода має високу ціну і наш обов'язок її берегти. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.